Виконуємо номер сто тридцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Банк виплачує вісім відсотків річних. Вкладник поклав до банку п'ятдесят тисяч гривень. Скільки грошей буде в нього на рахунку через рік? Через два роки. Знайдемо прибуток, який отримає вкладник через рік. Для цього знайдемо вісім відсотків від п'ятдесяти тисяч. Щоб знайти відсотки від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на необхідну кількість відсотків. п'ятдесят тисяч ділимо на сто, маємо п'ятсот, і п'ятсот множимо на вісім, маємо чотири тисячі гривень. Пояснюємо прибуток за рік. А тепер знайдемо, скільки буде на рахунку у вкладника через рік. Він п'ятдесят тисяч поклав, да отримав прибуток чотири тисячі. п'ятдесят тисяч додамо чотири тисячі, маємо п'ятдесят чотири тисячі гривень. Буде на рахунку через рік. В мові задачі стоїть також питання через два роки. Тому знайдемо прибуток за другий рік. Для цього ми вже будемо брати вісім відсотків від п'ятдесяти чотирьох тисяч. Для цього п'ятдесят чотири тисячі ділимо на сто і множимо на вісім. Ділимо на сто, маємо п'ятсот сорок і множимо на вісім. п'ятсот множимо на вісім. Це буде чотири тисячі, чотири, сорок множимо на вісім, буде триста двадцять. чотири тисячі додати триста двадцять, маємо чотири тисячі триста двадцять гривень. Пояснюємо. Прибуток за другий рік. Ну, а тепер знайдемо, скільки буде на рахунку через два роки. п'ятдесят чотири тисячі, додамо прибуток чотири тисячі триста двадцять. Маємо п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. Буде на рахунку через два роки. Записуємо відповідь.
Питання стоїть, скільки грошей буде в нього на рахунку через рік, тому записуємо п'ятдесят чотири тисячі гривень, а потім через два роки п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей буде у вкладника на рахунку через рік та через два роки, якщо він поклав до банку п'ятдесят тисяч гривень і банк виплачує вісім відсотків річних. Номер сто тридцять один виконано.